Вітаю, шановні українці в Німеччині. Робота або додому. Такі наративи вже лунають із уст німецьких політиків. Безпосередньо нещодавно федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц сказав, що безробітних українців в Німеччині потрібно або заохочувати до роботи, або заохочувати до повернення в Україну. Що він сказав? Занадто багато з них перебувають тут, так би мовити, занадто довго, і їм варто було б почати працювати вже зараз. Німецькі медіа пишуть, що Німеччина повинна забезпечити, щоб якомога більше українців та інших біженців шукали роботу після вивчення мови та інших заходів. Попередніх успіхів урядової програми турбопрацевлаштування Job Turbo було недостатньо. Ну, друзі, це те, що я казав, до цього все підходить, що Німеччина рано чи пізно поставить перед українцями в Німеччині оцю дилему: або ти працюєш, або ти додому. Ну і в принципі це логічно, повинні працювати. Звичайно, є великі проблеми з тим, що не всі встигають зараз, особливо ті, хто нові приїхали, не всі встигають закінчити курси, адаптуватися, знайти роботу. Багато проблем з пошуком роботи. Так, вони є. Особливо досить кваліфікованої роботи. Це велика проблема в Німеччині. От, але її можна вирішити. Я на своїх курсах розповідаю, в принципі, і на своїх консультаціях, як знайти роботу, і люди знаходять її, це не проблема, і знаходять, до речі, в різних галузях. І в сфері юриспруденції, бухгалтерії, будь-якій галузі знаходять. От. Звичайно, не так легко, можливо, як це було звично в Україні, але знаходять. Але, друзі, потрібно готуватись до того, що ця дилема «працюєш або додому», вона почне все сильніше лунати з уст німецьких політиків з часом. От, звичайно, можливо, дані слова Олафа Шольца на даному етапі можна вважати політичним якимсь популізмом або піаром, от, на українських переселенцях. От, але з часом все одно дана риторика, вона буде, друзі, підніматись. Тому працевлаштовуйтесь, інтегруйтесь пошвидше і робіть все це правильно, щоб ви знали, що робити, розумієте, в якій послідовності, що важливо для вас. Це дуже-дуже необхідно для того, щоб правильно інтегруватися, друзі. От. Тому знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.